Шрам прийшов до нас години через три після стрільця. Каже, по дорозі до рудого лісу. Я якби з рудого лісу йду. Мабуть, Шрам разом із чистонебівцями все-таки потрапив до Лиманська. Мене звуть Кайдан, мені б із вашим командиром поговорити. Тоді тобі до Крома. Знайди що на першому поверсі. Де Кром? Мабуть, в екзачі оце. Хто це у нас? Кайдан, приватний розшуковий агент. Шукаю зниклого в зоні рік тому Шептенко Олександра Ігоровича. Він теж був найманцем, і ви мали знати його під прізвиськом Шрам. Навіщо ти його шукаєш? Його шукає батько. Він звернувся до нашої розшукової агенції за допомогою. Ну, Шрама ми вже давно не бачили, відколи разом через Лиманськ проривалися.
Встречается два сталкера. Ты помнишь, проходил лесом сталкер?
Ось про це я хочу поговорити, якщо ти не проти.
Да, по полету.
Давай. Як я вже знаю, у прориві через Лиманськ брало участь угрупування «Чисте небо» на чолі з Лебедєвим.
И? Типа Вася сталкер.
Так, після того, як ми зачистили Лиманськ від супротивника, у мене була розмова зі Шрамом.
В смысле?
Він розповів якусь дивну історію про те, що якщо не зупинити якогось сталкера, то зону спіткає велика катастрофа. І що він разом із чистонебівцями намагається наздогнати цього сталкера. Вони намагалися зупинити стрільця, тому що вважали, що його проникнення в центр зони викличе дуже сильний викид. Виходить, що їм не вдалося це зробити, бо незабаром стався такий потужний викид, що досі моторошно робиться, коли його згадую.
О!
Нам із хлопцями ще пощастило, що ми знайшли тут дуже глибокий підвал під одним із будинків і змогли в ньому надійно сховатися.
Один сталкер другому. На днях в долгу заходил на огонек. Ушел. Не остался.
Значить, вони пішли до центру, а центр Чорнобильська АЕС.
А потом нашел свободу. Что, стал свободен?
Зрозуміло. Можеш підказати найкоротшу дорогу туди?
Да.
Можу, а ти виконаєш за це моє доручення. Це буде тобі по дорозі. Згоден? Згоден, мені не звикати. Отже, позаду цієї будівлі є лаз під парканом, його мої бійці охороняють. Щоб мутанти з північних районів Лиманська сюди не проникли. Вийдеш через цей лаз на дорогу і нею дістанешся до госпіталю. Після госпіталю вийдеш на територію генераторів. Там тобі треба знайти базу угрупування дракони. Дракони? Ніколи про таке не чув. Про нього мало хто знає, оскільки воно не виставляє себе на показ. Угрупування займається вивченням зони, але одночасно є міцною воєнізованою організацією. Та когось передаси особисто до рук їхнього лідера Ірбіса цей кейс із документами, як він просив для нього дістати. Потім через північні ворота ти зможеш проникнути на територію ЧАЕС. Зрозуміло, я передам документи за призначенням. Бувай. Знайти базу драконів, а оце я не зрозумів. Він сказав іти до госпіталя, а з госпіталя до генераторів. А як із госпіталя до генераторів? Ну, поки до госпіталя йдемо, а там, надіюсь, роздуплемося якось. Ну, ось цей лаз. Далі, як по класиці, по дорозі, і там воно вже мене чекають. А той зомбований звичайний. Я надіюсь, тут же ж не треба. О, ще й песики. Ну, ну капець. Фу. Та що таке? Задовбали вже. Я думаю, ну, типа, от від песиків просто далеко не факт, що втечеш, а от, от від тушканів вже, думаю, втечеш. Все, давайте, аля улю. Мене скоро патронів не вистачить на вас усіх. Бо ладно ще там, якщо когось там ен пі сі якихось, що можна підібрати патрони, а з оцими мутантами патронів якби не підбереш від них. О, здрасте.
Ай. Ну, що цікаво, то тут вихід інший, наче. А по карті видно, де радар цей повинен бути? А, ось генератори, ось і сьо. А, точно. Тут же ж до- додали нових цих локацій. Ну, тобто нам, походу, по класиці йти далі, а генератори вони якраз на шляху до АЕС буде. Тобто можна бігти собі спокійно далі. Просто там, де зазвичай ми переходимо відразу на ЧАЕС, то тут ми вже... А, це відчиняються двері, я думав, капець, все, замурували. Там, де зазвичай ми на ЧАЕС переходимо, то там ще буде ще одна локація генератори. Блін, тут, походу, ну, чисто прикол на полтергейстів, мабуть. Ну, вони мені сильно не треба. Мені головне зараз хоп-хоп, да добігти, куди мені треба. Бо вони таке сильно мені дискомфорту не приносять. Ну, єдине, оце ящиком по пиці можна отримати, ну та. Але мені все одно, я в екзоскелеті. Ну, та й все схоже. А, так а чуєш, а як мені вилізти? Тут, я надіюсь, додумалися. А, да, тут додум... <laughs> додумалися драбину фігануть сюди. Ні, тут ми чисто пробігли, тут якось таке. Раз, два, да і все. Просто <laughs> знову таке, в оригіналі, я пам'ятаю, в цьому госпіталі, ого, скільки часу треба було просирати. Треба було. А тут ми так, хоп-хоп, якось експрес шляхом таким. Пішли собі нормально. Так, ось генератори. Е, де мені саме їх шукати? Про, ну, якщо по карті дивитись, ось прямо якийсь і правіше воно є якийсь, е, типу, аля табір. Ні, тут нічого нема, тут розвалене. Мабуть, мені здається, все-таки ось сюди. Ммм. Ммм. Ммм, ммм. Пацани, привіт. Я надіюсь, вони не доженуть мене. Да, он стрілянина, то, мабуть, вони. Пацани, допоможіть, за мною кабани женуться. Так, все. Ви розбирайтеся, а мені треба... Мені треба поговорити з Ірбісом. Де я можу його знайти? Ірбіс зараз перебуває у підземній лабораторії, до якої може увійти лише той, хто має доступ. Але мені треба передати особисто йому документи, на які він робив замовлення найманцям із Лиманська. Добре, зробиш для мене роботу, я дам тобі код доступу до лабораторії. Яку ще роботу? Поруч із переходом у госпіталь є руїни села, а трохи вище віл... Уйоб! Поруч із переходом у госпіталь є руїни села, а трохи вище від нього знаходиться цвинтар. Під одним із хрестів я зробив схованку. Знайди її, все, що там є, принеси мені, бо самому не хочеться туди пертися. Гаразд, чекай. Ну це звідки я прийшов, тобто перехід оцей. О, м- тачанка робоча? Хе! Ща, все, тепер експрес-доставка буде. Якщо я вийду звідси ще.
Блін, давненько на тачанки не їздив. Ну, блін, не, не враховуючи, звісно, в цьому. На Янові я їздив ще, але то таке. О, о. Мабуть, я доїздився. Ні, нормально. Ну ось, руїни села. І вище від руїн села якийсь повинен бути цвинтар. Блін, песиків багато тут. Ось цей цвинтар схоже, але, блін, за мною просто хвостик. Мені треба його якось скинути. Угу. Зараз я з себе хвостика скину, мабуть. Все, бібіка, бабай. <laughs> Ну це запулило. Блін, а як мені з цими псевдопесиками? Вау, шмат м'яса. Все? Казав, що хрест. Може, якщо хрест, то ось це, типу, щось. Блін, також заховали, звісно, прям супер. Ну ось. Типа, особливо нічого нема. Принести мені схованки. Коротше, не знаю, оце я помітив під кінець, прям, ну, щось таке щось наробили, фіг зна чого. Таке, я для вашого командира приніс документи, зроби завдання, щоб я тебе пустив до нашого командира. Та нам ті документи не треба. Це ж тобі треба їх принести нам. Типа, з таким щось. Блін, це оце без автомобіля, тільки зараз буде біда. Будуть мене за, за сраку зараз кусати. Що з лісником оцим принеси мені десять хвостів, нафіг ти треба. І він сказав щось, ну не голодуватиме, щось типу того. Псевдопесиків хвости жрать буде, походу. А чого вони стопи снорка, вони м'ясніше будуть, мені здається. Пацани, встаєм, прокидаємося. Так, ці розбираються хай. Знайшов схованку, ось все, що там було. Ай, молодець. Тепер можеш проходити. Код доступу до лабораторії три вісім чотири шість. Чудово. три вісім чотири шість. Блін, ну реально, ну таке щось, тут вже якоїсь логіки особливо я не бачу. Ну реально, я приніс для їх командира документи, які йому потрібні. А, в, а з таким понтом, типу, викладено, що а, тобі треба до командира нашого, значить виконай завдання, щоб нашому командиру допомогти. Короче, щось не знаю. Намутили тут, звісно, під кінець. Так, лупаки, як мені до цього? О, ти? Ні. У. Чина. А, <laughs> це текстура, я вже розмріявся трішечки. Брате, стол підгониш під мене? Будь спокійний, брате, зараз все буде в кращому вигляді. Ось, подивися. А, це в нього ремонт є. А, ну супер. Ремонт мені не завадить. А де ж мені шукати того глека?
Та де цей Ірбіс довбаний, жопа? Запхнули його кудись прям в сракотан, я його знайти не можу. Ось, мабуть, стоїть. Капець, запхали. Ось. <laughs> Хай Бог милує. Хенкок, вставай. <laughs> Вітаю тебе, Ірбісе. Я до тебе від Крома. Від Крома? Цікаво. Ще пак. Він передав тобі валізку з документами, які ти в нього замовляв. Так, подивимося, що тут. Чудово. Кром все-таки зміг роздобути карти підземних комунікацій. Тут навіть карти печер є. Тепер моїм хлопцям не треба буде наосліп їх досліджувати. Я не дарма до тебе йшов? Звісно, не дарма. Дякую тобі за доставку. Як звати тебе, сталкере? Кайдан. А, чув, чув про тебе. Тримай, Кайдане, це тобі за роботу. Дякую. Ірбісе, можеш мені розповісти, що тут відбувалося рік тому? Може, тобі довелося бачити людину, яку я шукаю? Ні, Кайдане, тут я тобі нічим допомогти не можу. Адже я всього півроку в зоні, та й мої хлопці теж. Жаль, адже я сподівався дещо дізнатись. А раз моя інтуїція підказує, що він пішов на ЧАЕС. Туди же відправляюся туди. Чи є для мене робота? Є одна цікава справа, але водночас небезпечна. Загалом слухай. Буквально за п'ять хвилин до того приходу мій спостерігач повідомив, що бачив у районі генераторів досвідченого сталкера-інформатора на прізвисько Клоун. Він, падлюка, нам багато нервів зіпсував. Через нього нам неодноразово доводилося розбірки влаштовувати з нашими друзями.
Вітаю тебе.
Інформаційні канали він також нам перерубував частенько. Отож набридло мені все це. Завдання твоє прибрати його без пилу та шуму. Та й усе. У нього ще інформація яка-небудь повинна зберігатися. Але мені головне, щоб він копита відкинув. Він завжди в екзоскелеті лазить і ка ка ем із собою тягає. Тож із поганою зброєю проти нього лізти явно не варто. Тобі ствол дати, чи ти сам впораєшся? Ну, ствол новенький та потужний не завадив би. А згадай, він мені дав сіля. Ну ладно. Чисто на завдання, як вити так клоун і забрати флешку. Ну, забрати цього клоуна, але у мене питання, де його саме шукати. Зараз по всім генераторам ще буду тинятися, блін. Добре, виходимо. Зараз спробуємо пошукати, де він, цей клоун. <laughs> Блін, це по дорозі зараз настріляюся, дай Боже, з цими мутантами. Чи поки знайду його, то розірвуть мені джупу вже. Ну добре, що хоча б тут є оцей ремонтник. Що хоча б якщо роздеруть джупу, то хоча б можна її потім буде залатати. А так він казав в районі генераторів. Значить, мабуть, кудись аж в центр йти. А, ось і клоун. Але клоун мені може допомогти. Чи його вже вклали? <laughs> Його ці снорки вклали, походу. І зну, блін, не бачу нічого просто. У мене П Н Б врублене ось зараз. Фонарик. Ні, не бачу нічого просто. Ну, раз його так загасили без мого, м-, без моєї допомоги, то, гадаю, така в нього доля. І ось ще кулемет прикольний в нього. Тільки патрони ж які там, натовські патрони. Добре, завдання не таке вже прям і важке було, окей. А що в нього за флешка? Нічого не написано. Бля, от я не знаю. Мені чомусь здається, що вже під кінець модифікації прям, ну, такий болтяру по-, поклали. Ну як, не прям болтяру поклали, але таке воно вже щось Аби розтягнути вже закинули. Що, по-перше, ніякої інформації нема. Ось це, ну, блін, зазвичай же ж пишуть описи завдань, пошуки на ЧАЕС, дізнатись лебедів або ще щось, бити клоуна цього. Або це як було із цим завдання по пошуку оце схованки їхньої. Можна ж було написати, де саме, що там я типа просто забув в діалозі з ним, я забув, де він там казав. Зазвичай же, що так воно працює. Що заходиш в завдання, ага, він казав, там пишеться опис, типа, що я говорив з тим, він казав, що там-то, там-то. І це такі невеличкі, наче деталі, але вони... Ой-ой, не надо, будь ласочка, ну не, я не хочу по новій все проходить, ну будь ласка, не треба. Ай, бля, ай-ой. Ну, будь ласочка, ну не надо. Не треба. Не треба, пусти, скотина. Флешка ось так само, типу, от я знаходив ще флешку стрільця ще на групрумі. Там не написано на флешці ніфіга не було, а якби там навіть не те, що можна було, там якби необхідно було написати, що там в флешці ті написано було. Що я там, типу, сам дізнався, що до чого, щоб я хоч розумів, в чому прикол. А там нічого не написано, просто флеш-диск з інформацією, там прикольно. У мене ось <clears throat> думки деякі просто. Може він просто зараз з ним можна буде побазарити, і він щось мені підкаже. Чи з ним не можна говорити? Поняв я те. Ні, ну він, ну, даун якийсь. Ну я <laughs> і я ж за ним. Ні, мені здається, з ним поговорити не вийде, бо він якийсь глек. Все, я погнав, я дрібав. Коротше, мається оце, бо він, ну він здиха швидко, мені здається, якби він там був якимсь важливим персонажем, то я думаю, його б більш живучішим зробили. Ну, я так думаю. Я все-таки думав, а може так і є, хто його знав. Може, все-таки, якщо я його там врятую, то може з ним якийсь діалог би цікавий був, але щось, щось не складається.
Вітаю тебе.
А де він дівся? Він же ж тут був, а він тепер кудись пішов в інше місце. Де це Ір? А, ось ти тю. Блукаєш тут, а? З клоуном розібрався, ось його флешка. Добре, тримай свою нагороду. До зустрічі. Це все завдання. Блін, а торгаша тут нема.
Привіт.
Блін, сумніваюся, що він є. Але бо це просто підкупив би патрони, бо в мене вже жопа повна щось. З цими патронами вже нема ні на що. На грім це і нема ніфіга. Ну, в принципі, на вал ще щось є, але, блін, вони також можуть швидко закінчитись. І ні в кого також ж нічого нема. Ну, типа, аптечки візьму. Аптечок трішки нагребу. Ну, це ремонтник, ну і все. Коротше, ладно. Нема нікого, то нема. Тепер вирушаємо на ЧАЕС. А де той перехід ще на ЧАЕС? Ну, приблизно то зрозуміло, але де саме? Щоб я <laughs> зараз знову не тинявся, не шукав. Там і снорки, і всього на світі зараз буде. Ну, добре, що в мене знову таки є артефакти модні молодіжні, тому гадаю з цим всім. А, ну ось якась дорога, мабуть, що ось тут. Окей, біжимо тоді до цього переходу. Надіюсь, я правильно розумію. Надіюся, нормально добіжу. І ще, не знаю, шість вечора всього, і знову, блін, не знаю, не видно нічого. Пацани, привіт. Я так розумію, мені сюди? Сюди чи не сюди? Сюди, ху. Всю, ми на ЧАЕС. Цікавенько. Ось ми і на ЧАЕС. Куди мені тільки тепер швендять? Розпочати пошуки. Ну, те, що розпочати пошуки, то зрозуміло. З чого їх взагалі починати? А там нікого нема. Там ж просто до того був, е, типу, блокпост військових. Я не знаю, може там якась information буде. Блін, а тут снорки ці. Просто в мене вже патронів кіт нацюняв. Я не хочу зараз ні з ким сильно стрілятися, валитися. А, ну тут ось заряд до ер пе ге цього схоже. Я тобі щас настрибаю, гамно. Так, отут зараз буде, мабуть, що цікаво прямо. Або мені в саркофаг прям відразу газюрить треба, або може хтось мені зустрінеться по дорозі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой, починається. Блін, може в натурі в саркофаг йти? Ой-ой, ой-ой-ой. Блін, мабуть, візьму цю валину вже. Та капець! Блін, фігня в тому, що в мене приціл тільки на грім є, а на ту фігню нема. Аби на ту фігню ще дістав би, було б нормально. Блін, а серйозно, куди мені йти? Саркофаг цей відразу, чи що? Ніякої не інформації навіть приблизної особливо нема. Ну, типа, я з'явився тут, супер. А далі як? Ні, мені б ще бажано як, якось обігти, блін. Може, ось, ну, не, не працює оце. Сюди не, не, не сяду. На жаль, не сяду. Освітлення прям диви супер яке. Ну ось отуди якби, наче як. В принципі, я можу звідси м- якось, може, і обігти, щоб відразу залетіть. Бо реально, блін, стрілятися зараз з ними дуже довго. Я думаю, чомусь, що буде легше. Ні-ні-ні. Пусти, скотина. Це під кінець зараз будуть мені жарить мене будуть. Ну, типу, ось тут, а якось. А, в мене ж з ГД є. Чого я забув.
Зараз, зараз, зараз. Не уйду, та ні, все, уйду. Блін, і тут вас капець. Да, все, переходимо. <laughs> Нормально. План спрацював, можна сказати. А мені, мені, ну, точно сюди. Просто якщо не точно, то може і не треба. Ну, раз така ось музяка почалася, то це прям щось да й значе, може. Що це гарчить? І музяка епічна, якщо музяка епічна, зна... Оно, оно. Раз музяка епічна, значить мені кудись сюди треба. Ой, ось о, цей вал у нього крутий. Та й патрони якраз є на цю пукалку, тому зараз буде супер, гадаю. Тільки я аптечки відчуваю, зараз буду... О, блін, гамно. Ну, вал штурмовий, типа приціл. Блін, та що воно таке тут? А тут нема? Я оце думаю, я, мабуть, зараз буду вішати собі вже там бронебійні якісь патрони. І ось тут ничка, до речі, є. Чи нема? Є тут ничка із аптечками, і антиради, мені здається, треба, бо в мене щось... Ой-ой-ой, треба отсюда валить, а я не відвалю. Тут ще за радіацію треба ж дивитися, капець, боже. Ну, ладно, хованка там не супер вау, тому, мабуть, туди сунутися я сильно не буду.